Якось Боб та Бу жили в заячому місті, бігати весь день могли крізь лани барвисті. Є в них морква, є капуста, та чомусь на серці пусто. Та не радісно, коли друзів віднайдуть. Зайце буса завели й вирушили в путь. Вперед, брибалі! Хоробрі зайці. Ах, вітаю, сонячна савано! О, і привіт, хоробрі зайці! Здається, у них спокійний післяполуденний відпочинок.
Тату, та, а що на вечерю?
Морква на грилі, але я щойно розвів вогонь.
Гайда гратися далі, Бу. Хто перший до тих каменів?
Гаразд, хоробрі зайці вперед!
Ого, я виграв!
Ну, Боб.
Тихіше, будь ласка, я намагаюсь читати.
Ой, пробач, ми тебе не бачили.
Та нічого. Привіт, мене звати Женя.
Привіт, я Бу, а це Боб. Ми хоробрі зайці.
А я зебра. Бачите мої смужки?
О, які вони у тебе гарні.
Ого, скільки в тебе книг, Женя!
Книги я люблю найбільше у світі. В них дуже точно пояснюють і показують малюнками, як усе виглядає.
О, а ця книга про що?
Про дракона, що дихає вогнем і може літати, і живе у чарівній печері. Моя улюблена.
О, які гарнесенькі.
Хотіла б я стати драконом. А ви?
О, а що як ми пограємо у драконів?
Просто геніально, Бу!
Але вони схожі на драконів. Дивіться, у них великі зелені голови.
Потрібні великі зелені голови.
Ага, я придумав! За мною!
Тату, тату, це Женя.
Вітаю, Женя! Радий знайомству.
Вітаю.
Можна взяти, будь ласка, рушники?
Ці рушники? Навіщо?
Та-дам! Великі драконячі голови.
Але не такі, як у моїй книжці.
А мені подобається. Дякую, тату.
<laughs> Радий допомогти. Розважайтеся.
О, може, ми дихнемо вогнем і підсмажимо морквини?
Зебри не дихають вогнем.
Ха-ха, зайці теж так не роблять. Ми просто граємося.
Ану, гайда літати, як дракони.
Гаразд. Що сталося, Женю? Ти не хочеш бути драконом?
Я б з радістю, але дивіться, у моїй книзі дракон має довгий зелений хвіст, а мій хвіст короткий і смугастий.
О, я знаю, що робити. <laughs> Це листя зелене і довге. Зробимо з нього хвости.
Я дракон із довгим зеленим хвостом.
Покажемо мамі і займалятам.
Ма, це Женя.
Вітаю! Ваші малята так мило хихочуть.
<laughs> Здається, їм подобаються дракони.
Особливо страшні.
Вони справді думають, що ми дракони?
Може й ні, але ми їх розсмішили. Що як і ти спробуєш, Женя?
Добре. Я лютий дракон.
Я теж.
Пожива для лютих драконів. Ситі дракони, щасливі дракони.
Хоробрі дракони вперед!
Хоробрі дракони вперед!
Цікава гра усіх збира, знайшовся друг, ура, ура! Як його звуть, ти не забудь, пограймо з ним і знову в путь.
Було весело.
Так, чудова гра. А можна я залишу собі цей костюм?
Ха-ха-ха. Звичайно, Женя, він твій.
Дякую. Піду покажу батькам, який я дракон.
О, хочеш їх налякати?
<laughs> Ні, хіба що допоможу їм готувати вечерю своїм вогняним подихом. Дякую за веселу гру. Бувайте, хоробрі зайці.
Бувай, Женя!
Я знаю, що я зараз намалюю.
Насправді драконів не існує. Але це цікаво вдавати дракона.
<laughs> Саме так, мій моркв'яний кексику.
У Жені є книга про дракона. Це її улюблена казка.
О, почитаєш нашу улюблену казку? Будь ласочка.
<laughs> О, а вона саме у мене під рукою.
Так!
Жили собі, були собі.
Займалята вже сплять.
Мама нам читає, тату.
Ой.
Нічого, починай спочатку.
Жили собі, були собі маленькі хоробрі зайці.
Що як наче Боб і Бу, вирушимо в світ. А що як наче Боб і Бу, всім скажемо привіт! У дорогу з Бобом і Бу, вперед за кругосвіт! Вперед, брейв Баніс!